Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Двійка мечів перевернута. Ні. Ви можете зіткнутися з обманами, хтось не виконає обіцянку, або вас ведуть в обману невірною інформацією. І якщо в цей день вам потрібно підписувати договори чи, може, інші папери, будьте уважні, там є помилки. Ваша ситуація має два боки, тому не поспішайте, поки не побачите або не віднайдете інший бік вашої справи. Другий варіант. П'ятірка пентаклів. Так. Загалом це так, але фінансові питання можуть нагадати про себе. А для вирішення вашого питання вам знадобиться приблизно до п'яти тижнів. Торгівля сьогодні буде вдалою, можливо, навіть зможете позбавитися того, що вас обмежує, обійти непотрібні ситуації і зверніть увагу на свій стан свого здоров'я. І третій варіант. Так, колесо фортуни. Для вас відкриються нові можливості. Це можуть бути і нові знайомства, і зустрічі з цікавими людьми, нові проекти, отримати потрібну інформацію зможете. Ну і ще у вас може бути шанс віднайти нову роботу, якщо ви того потребуєте. А ще зміна обстановки піде вам на користь. А я нагадую всім, що це енергія лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім миру і гармонії в душі, натхнення і здійснення бажань.